За 2 доби у нас випало понад 160 міліметрів, що складає двохмісячну норму. На даний час опади практично на всій області зупинилися. Рівень води сьогодні ми маємо такий, як був у 2001 році.
Ми його чекали. Ми орієнтували органи місцевого самоврядування, і практично інформація дійшла до кожного голови сільської ради про те, що очікується паводок. Паводок великий. Ми знали, що в основному буде формуватись паводок не на Тисі, основній нашій річці, а буде формуватись в західній частині нашої області, а конкретно це басейн річок Уж, Латориця, Боржава. 4 роки програма не фінансується. Проходить таких паводків вже десь другий, третій. Це один самий із великих. Всі ті підтоплення, які ви сьогодні чули і бачили, практично 90% це підтоплення від річок другого, третього порядку, а то й просто меліоративних потічків, каналів, кюветів. Приклад я можу привести Зарічево, от де ми приїхали. Зарічево, якщо б ми у 2010 році не побудували дамбу, яку ми зараз побудували, Зарічево було б повністю під водою. 6 років назад ставилось питання прочистити водовідвідні канали у межах села, що було успішно не зроблено. І ми маємо результат. Самі себе топять. Це, я вам говорю відповідально, десь 70-80% от таких проблем локальних. От є пошкодження великих берегоукріплень у гірських районах.
Міжгірський район маємо у селі Голятин, Буковець, Синівир, Колочава, Лісковець, Новоселиця і Репине пошкодження доріг місцевого значення.
По Ужу, я вам скажу, це близько 10% паводок, який по статистиці може бути один раз в 10 років. Це великий паводок. От. Ужгород у нас на такий паводок захищений, тобто ми не очікуємо найближчі часи перелива дамб. При такому рівні вже би плавала права сторона міста Ужгорода. Борзовський парк буде підтоплений, але це, як правило, заплавні землі. Такий паводок років 10-15, шкода була би неймовірна. По Ужу через 3-4 години пройде максимальний рівень, який супроводжується неймовірною засміченням русла ріки. Це, звичайно, зрозуміло, що паводок, але, в принципі, такого не повинно бути. По річці Латориці Ми думаємо, що до кінця дня пройде в межах Мукачева і буде тривалий час проходити між Мукачево і Чопом. Боржава проходить зараз, пройшов максимум у Довгому Іршавського району, і ми очікуємо в кінці дня і завтра затоплення заплавних земель Заріччя і Великі Ком'яти. Практично на цих заплавних землях знаходиться парникове господарство, ви прекрасно знаєте, ну вони так розташовані. Там ми сконцентрували теж свої підрозділи, аварійний запас мішків. Люди знають, що їх чекає, і хто не лінивий, то може підготуватись і з найменшими втратами для себе, для сім'ї перечекати, перебути цей небезпечний період.